Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфери Шахтаря як на вхід та вихід, невже Динамо справді знайшло підсилення для себе та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Георгій Судаков продовжує бути цікавим для клубів з топ-чемпіонатів. Про це повідомляє ряд європейських джерел. По-перше, як повідомив журналіст Бен Джейкобс, італійський Наполі зберігає інтерес до півзахисника донецького Шахтаря та збірної України. Неаполітанців не відлякує той факт, що гірники відмовились продавати гравця минулого року за 40 мільйонів євро. Також журналіст зазначає, що останнім клубом, який цікавився гравцем, є англійський Вестгем. І це добре, що є ще клуби, які цікавляться Судаковим, тому що його вік стає все більшим, його ціна таким чином стає все меншою. Шахтар добре, що грав зараз в Лізі Чемпіонів. Є ймовірність, що в наступному сезоні вони не гратимуть, тому що можуть не виграти чемпіонат. А тому, звичайно, у такому разі треба терміново продавати свої найкращі активи, щоб отримати за них найбільше коштів. До речі, що стосується Вестгема, то повідомляється, що Шахтар продовжує цікавитись їхнім вінгером-бразильцем Гільєрме, і, можливо, вони якось домовляться, що, наприклад, Судаков піде в Вестгем, а Гільєрме у Шахтар. Тільки Шахтар отримає за Судакова 20 мільйонів, наприклад, плюс Гільєрме. Як на мене, для Шахтаря це був би дуже класний варіант, але чи був би це класний варіант для Судакова, тому що мені здається, що він хоче пограти в якомусь топ-клубі. Принаймні, щоб це був би клуб як Наполі, який там бореться за чемпіонство та Єврокубки регулярно. Одеський Чорноморець оголосив про підписання двох новачків. Мова йде про хавбеків Ігоря Когута та Богдана Панчишина. 28-річний Когут раніше грав за СК Дніпро-1 та Металіст 1925, а 21-річний Панчишин перейшов до чорно-синіх з другої команди Житомирського Полісся. Обидва гратимуть за одеситів на правах оренди у другій частині цього сезону. Звичайно, прикро, що у Чорноморця зараз половина складу – це орендовані гравці, і начебто там тренерський штаб намагається створити там нову команду, побудувати так, щоб це приносило користь, а влітку придеться попрощатися з усіма. Ну, можливо, хтось і залишиться, і знову будувати нову команду. Хоча, знову ж таки, у Чорноморця зараз лише одне завдання – це залишитись в УПЛ. Окрім цього, одесити підписали грузинського опорного півзахисника Георгія Робакідзе. Цей 19-річний гравець перейшов із грузинського клубу від Джорджія, ну а також він має досвід за юнацькі збірні Грузії.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. Як от, наприклад, Чорноморець нещодавно оголосив про оренду бразильського захисника Райана. Я вже розповідав про нього, про його якості в минулих відео, а тому вже офіційно повідомив про це в телеграмі. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Київське «Динамо» може підписати півзахисника Сантоса та Болівії Мігеліто. Про це повідомляє Йол Спорт. Джерело пише, що кияни мають намір орендувати 20-річного півзахисника до кінця сезону. Зазначається, що представники біло-синіх значно просунулись у переговорах щодо хавбека. Контракт Мігеліто із Сантосом розраховано до літа 2027 року, а Трансфермаркт оцінює його у 750 тисяч євро. Можливо, це якось гучно для всіх виглядає, що ось якийсь Мігеліто Сантоса, але давайте подивимось. Сантос зараз грає у серії Б, ну а Мігеліто там майже не грав. Він більшість матчів та взагалі основну частину матчів грав за юнацьку команду у Ю-20. Так, він там забивав непогано, за 18 матчів забив 10 голів, але все ж таки це серія Б і він там не грав. Ні, звичайно, він зіграв у серії Б, він перебував на полі усього 97 хвилин, але, звичайно, це замало, щоб казати, що це гравець якогось якісного рівня. І, звичайно, єдине, на що спроможна зараз «Динамо», це обережно робити трансфери, а тому оренда, ще й гравця молодіжного складу. Тобто, фактично, у «Динамо» зараз рівень пошуку гравців, як от, наприклад, у львівських «Карпат», які нещодавно підписали Луїса Яно. Звичайно, цей Мігеліто дуже непоганий гравець, я подивився його матчі, але, знову ж таки, оцінювати його матчі по рівню молодіжної команди немає сенсу, тому що у нас також є багато непоганих гравців на рівні Ю-19. Ось Задорожний, який забив 18 голів за 15 матчів за Луганську Зорю Ю-19, зараз його заявили за основну команду «Динамо». Можливо, ми його побачимо в основі. Але знову ж таки, різниця між Ю-19 та дорослим футболом дуже велика. Я прекрасно пам'ятаю, як колись Євгеній Ісаєнко дуже багато забивав за «Динамо» Ю-19, а перейшов до дорослого футболу і взагалі провалився. Лише ось зараз там просинається у першій лізі за «Металіст». Тому, знову ж таки, цей трансфер – це як кіт в мішку, але, звичайно, «Динамо» просто бере в оренду, а тому намагається не ризикувати. Гравцями донецького «Шахтаря» цікавляться бразильські клуби, цього разу Васко да Гама. Як повідомляє джерело Васкайнос, Васко цікавиться Педріньо. Бразильці хочуть взяти 26-річного гравця «Шахтаря» в оренду, але гірники хочуть, щоб це було з обов'язковим правом викупу більше ніж 5 мільйонів євро. Повідомляється, що бразилець не задоволений своїм положенням в українському клубі і хоче повернутися на батьківщину. Всі ми прекрасно пам'ятаємо, як півроку тому було таке дуже гучне повернення Педріньо.
Всі ми знаємо, що повертати бразильців до нашого чемпіонату важко, ну а йому, напевно, ще запропонували непогану зарплату. Але за цей час Педріньо не вразив, тому що, звичайно, на нього розраховують як на ключового гравця. Всі пам'ятають, що він приходив з Бенфіки за великі кошти, тому, знову ж таки, від нього очікують, що це гравець, який буде приносити користь там в Лізі чемпіонів багато, але цього майже не було. Ну а в нашому чемпіонаті він також іноді губиться кудись, і таке враження, що він взагалі тут вперше з'явився. Я думаю, і Шахтар це бачить і розуміє, що тримати його немає сенсу, якщо він не хоче, результату не дає, тому і не дивно, що бачимо ось таку суму 5 мільйонів євро. Звичайно, на перший погляд здається, що це невелика сума, тому що його купляли за більше кошти, але враховуючи, що він міг просто залишити клуб нещодавно на правах вільного агента, то це ще непогана сума. Взагалі це не вперше, коли вже якісь бразильські клуби звертаються до Шахтаря щодо бразильців. Була інформація, що Ботафого цікавився активно Марлоном Гомесом, але тут гірники оцінили свого хавбека у 15 мільйонів євро, а тому бразильці відмовились. Львівські Карпати оголосили про підписання другого легіонера в це зимове трансферне вікно. Як повідомляє прес-служба клубу, леви уклали контракт з 19-річним бразильським атакувальним півзахисником Луїсом Яно. Повідомляється, що він розпочинатиме адаптацію до українського футболу у складі юнацької команди Карпат. Запрошення таких гравців і одразу там до Карпат 2 або Ю-19 – це дуже нагадує, як це робив Дніпро-1 у минулих сезонах, коли там переходили різноманітні молоді бразильці, як от, наприклад, Вендел, який зараз грає за Полісся. Але всі ці трансфери, так би мовити, на удачу. Можливо, адаптуються, заграють, можливо, не адаптуються, поїдуть у зворотньому напрямку. Тому, я сподіваюся, що за них не заплатили великі кошти, тому, можливо, десь пощастить, можливо, десь вистрелить. Бо, як, наприклад, Вендел в Поліссі поки що не приносить користь, а лише червоні картки і незабиті голи. Гравець Полісся Бенні Мукуана, який за інформацією прес-служби повинен був грати за Полісся 2, все ж таки перейде в інший клуб. Як повідомляє Ігор Бурбас, Мукуана близький до продовження кар'єри в ЛНЗ. Черкасці давно вже в пошуках лівого вінгера і від грудня були зацікавлені особисто в послугах Мукуана. Що стосується угоди, то це буде оренда протягом 2025 року. Бенні Мукуана дуже талановитий гравець, це ми бачили, коли він щойно прийшов до Полісся і приносив дуже багато користі. Але потім отримав травму і після неї так і не вийшов до своєї хоча б там більш-менш форми. Хто знає, можливо, завадило те, що прийшов новий тренер, а всі ми знаємо, що є гравці, які класно грають при там лише одному-двом тренерам, а з іншими взагалі щось не виходить. Можливо, вдасться під керівництвом Романа Григорчука.
Але у той самий час Житомирське Полісся підписала бразильського голкіпера Рафаеля Нуньєса. Про це повідомляє Флазо Еро. Джерело пише, що Фламенго домовився про відхід 18-річного воротаря в Полісся. Повідомляється, що Фламенго залишить за собою 30% економічних прав. Воротар буде виступати за Полісся 2. Насправді для мене дивина, що наші клуби намагаються шукати легіонерів на позицію саме голкіперів. Як на мене, достатньо наших талановитих воротарів, які з легкістю можуть виростати у топ-воротарів. Подивіться, наприклад, на першу лігу, там достатньо якісних воротарів і їм вже пора на підвищення. Ось, наприклад, Владислав Рибак з Металісту. Дуже сильний воротар і дуже багато робить для харків'ян в цьому сезоні. А що стосується досвіду з бразильськими воротарями, то можна згадати Валефа, який грав за Дніпро-1. В цілому непоганий воротар, але постійно траплялися якісь ляпи. Також сьогодні продовжую розповідати про трансфери наших клубів і що вони їм можуть дати у весняній частині сезону і чи можуть вони допомогти. Полтавська Ворскла підписала 5 гравців. Це атакувальний півзахисник Мілот Авдилі з Косово, всім відомий нападник Владислав Кулач, праві захисники Малиш та Пасіч та центральний захисник з Коста-Рики Фернан Файрон. Чесно кажучи, я не розумію такої кількості орендованих гравців правих захисників, тому що Ілля Крупський буде грати ще півроку в клубі, а тому, навіщо там Навін Малиш та Євгеній Пасіч, я не розумію. Що стосується центрального захисника, то це завжди потрібен, але як і усі гравці, які приходять за кордону, це кіт в мішку. Можливо, він розкриється та допоможе команді, а можливо і ні. Але найголовніше і найцікавіші трансфери – це, по-перше, Владислав Кулач, легенда, нападник для Ворскли, по-перше. По-друге, він добре знайомий з Юрієм Максимовим, це теж важливо, і враховуючи його вік, він ще може пограти і приносити користь для команди, в якій раніше грав. Тому в цьому плані, як на мене, дуже непогане повернення. Тим паче за останній час Ворсклу залишили влітку Руслан Степанюк, взимку залишив Микола Ковталюк, тому Кулач тут дуже потрібен. Що стосується Мілота Авдилі, то тут також дуже цікаво подивитися, що це за гравець. По-перше, це атакувальний півзахисник, гравець, який повинен творити, так би мовити, створювати небезпечні моменти. Його взагалі можна назвати таким собі певним диспетчером. І, звичайно, такий гравець потрібен будь-якій команді. Також важливо додати, що це ще один черговий гравець з Косова. Хто його знає, можливо, розкриється як і Яшарі, і Ворскла знайде якісного гравця. Ну і ледь не забув про ще одного новачка, це Антон Салабай, який прийшов на правах оренди з Колосу. Він грає на позиції нападника, йому 22 роки. В цьому сезоні він зіграв 10 матчів, це було переважно з заміни, і забив він один гол. До речі, саме у ворота Ворскли.
Але щось мені здається, що цей трансфер більше не про посилення Ворскли, а про те, що якось допомогти цьому гравцеві знайти собі новий клуб, в якому він може покращити свій досвід. Звичайно, не можу пройти осторонь трансферів львівського Руху. Так, звичайно, вони підписали 4 гравців, які повинні стати заміною для гравців, які пішли до львівського Руху, але, звичайно, їхній рівень зовсім інший. Це Горін, Ременяк, Тлумак та Рябов. І, звичайно, якщо казати про виступи в УПЛ, то резюме в них не дуже. Олег Горін востаннє грав за Дніпро-1, але то ліквідувався, і Олег після цього ніде не грав. Ременяк непогано пограв за Минай, але знову ж таки це перша ліга. Що стосується Рябова та Тлумака, то це просто, навіть не резервні гравці Карпат, вони майже дублюючі. Тому, хто знає, можливо, Віталію Пономарьову вдасться якось з цими новими гравцями створити нову команду, тому що буває таке, що потрібні просто нові обличчя, нова кров в команді. І незважаючи на те, що це гравці з меншою майстерністю та класом, вони можуть дати непоганий результат цієї весни. До того ж, у підопічних Пономарьова восени була певна криза, можливо, знову ж таки, ця нова кров допоможе команді оновитися і стати ще кращою. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!